У крамниці українського етноодягу кипить робота.
Любиш Україну? Вишиванку до комоду. Під таким хештегом святкують 31-й день незалежності шанувальники української моди.
Символ України, що ближче до тіла, найестетичніший спосіб ідентифікуватися як українцям. Власниця етнокрамниці Олена зі своєю командою з Херсона. 20 років, як відкрила бутик української моди. Розпочинала з продажу весільних рушників. Уся ця краса з орнаментами подолала не один окупований кілометр. Коли життя в Херсоні стало нестерпним, жінка сіла за кермо вантажного буса і попрямувала до міста фортеці.
Попакували свої речі, що війшло, попакували товар, розпаковували, то побачили в одній з сумок прапор. Гарно, що в мене його ніхто не знайшов, бо ми проїхали більше 30 орковських постів.
Розмаїття вишитого краму тепер на головному проспекті у Кривому Розі.
Від наборів для хрещення. Жіноче, дитяче, і на хлопчиків, і на дівчаток, і плаття, і вишиваночки, комплект для весілля.
За невеликий відрізок часу нові криворіжці встигли вбрати у національний український одяг і молодят.
Виходжу я з церкви, смотрю, молодята в нашому платі, в нашому вбранні, і такі гарні. По-теплому смотриться, коли молодята в вишитому одязі.
Українці – нація, що народилася в сорочці. Про це свідчить армія вишивальниць, яка справіку творила красу власноруч. Олена ділиться, у родині гарно вишивала бабуся. Та жінка вирішила, продавати такі речі в неї виходить краще. Стартувала справа життя пані Олени з ярмарку. Згодом згуртувала навколо себе й душевну команду.
Початок пішов з Сорочинської ярмарки. Я з подругою туди поїхали, і перше ми познайомились з вишивальницею з Коломиї.
Приходять цілими родинами, купують і там і собі, і дітям, на подарунки це стало дуже актуально, дуже часто. Висилають своїм рідним за кордон. Це не товар, це дуже особливо. Я сама вишиванки ручної роботи, це моя найулюбленіша вишиванка.
Іра, що ти вибираєш сьогодні тут?
Я
Що купуєш?
вишиванку з юбкою і вінок теж.
Чудово. Скажи, тобі подобаються вишиванки?
Да.
А чим подобаються?
То, що їх дуже красиво шьють, і на них такі чудові, чудові малюнки.
За професійними Олениними спостереженнями, першу вишиванку українці купують класичну, червоно-чорну з геометричними візерунками. Відтак ту, що до смаку. Плюс іще одна вишита річ від сьогодні в комоді Марини.
У мене є вишита сукня, тепер я вибрала собі Таку вишиванку. Приміряла. Ну, вважаю, це моє. Як личить.
Звісно, <laughs> супер.
Чоловіки люблять у нас вишивку по трикотажу, бо вона м'яка, зручна, і люблять не білий цвіт тканини, а люблять сіре, натурального цвіта льна.
Вишиванок багато не буває. З таким настроєм завітала до вишитої етнокрамниці й наша колега Ольга Маякова.
Свою улюблену вишиванку я подарувала своїй подрузі, яка зараз живе в Польщі, показувати своїм співмешканцям, да, полякам, що вона таки українка. Але хочеться просто до свята нову вишиванку. Будемо вибирати, будемо міряти зараз. Дивіться, які вони гарні.
Розквітла сьогодні вишиванками й Рудана. Колективні фотосети на національні свята вже стали традицією. Руданівський офіс на День Незалежності пояскравішав. Виїжджали у вбраннях від народного кутюр оператори та журналісти.
Ця вишиванка – це подарунок, але хочу ще придбати декілька штучок. Ну, я вважаю, що кожен повинен мати вишиванку, або, ну, краще декілька, щоб на різні свята різні одягати. Для мене це важливо, це як рідне.
Та й у перервах між роботою перепочинок у вишитих сорочках мило, душевно і патріотично.
У мене наразі 5 вишиванок, але хочеться ще. Різні є дві білих по білому вишивка, є біло-чорна, є синьо-біла. Ну, тут така є з патріотичними кольорами. Це красиво, це код нашої нації. У нас вся родина носить, поважає це все.
Ірина Павленко, Олексій Васильченко, Євгеній Жулай. Цей день.